Ми живемо у нелегкі часи, коли триває боротьба за нашу свободу. Не можна стояти осторонь подій, які відбуваються навколо нас, і свою громадську позицію потрібно доводити діями. Так вважають у Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі імені Івана Франка. В навчальному закладі пройшла захоплююча подія, яка об'єднала студентів та викладачів. Організували безпрограшну лотерею та благодійний ярмарок. До акції долучились і вихованці закладу дошкільної освіти номер 29. Всі виручені кошти передадуть волонтерам благодійної організації «Мистецькі барви», котрі сьогодні закривають чергову потребу захисників. Найголовніша ціль дійства – збір на автівку для першої стрілецької роти першого стрілецького батальйону, який зараз знаходиться на сході України. До акції прагнув долучитися кожен, говорить викладач коледжу Олександр Радченко.
Ця справа дуже важлива, бо саме такі заходи вони згуртовують, вони об'єднують. Люди розуміють, що потрібно долучатися до допомоги і донатити. Адже кожна копійка, кожна гривня, вона наближає до таких вартісних покупок, зокрема автомобілі. Да? Ми всі чудово знаємо, що автомобілі на фронті – це розхідний матеріал. Він сьогодні є, завтра його вже може і не бути.
Як же могли допомогти наші студенти? Звісно, це вироби, виготовлені власноруч. Серед запропонованого асортименту були з любов'ю приготовані випічки та солодощі, тістечка, кекси, торти. Кожен мав можливість придбати найулюбленіші ласощі. На прилавках розмістили і страви української кухні, напої, сувеніри та прикраси. Кожна група представляла свій стіл з різноманітними пропозиціями від домашніх фруктів до витворів кулінарного мистецтва, таких як Наполеон та французькі тістечка.
Ми робили половину продуктів своїми руками, інші ми купляли в магазині, робили ми тортик своїми руками, тістечка, печиво. Все ради того, щоб зібрати кошти для своїх захисників.
Студентка третього курсу Дар'я Сидоренко говорить, разом з одногрупниками приклали максимум зусиль, аби пришвидшити купівлю авто. Тривалий час готувалися.
Тому що ми хотіли, аби ми перемогли, аби саме наша група найбільше назбирала грошей. Але то не важливо, хто найбільше, найважливіше це кількість тих грошей у загальній сумі, аби ми купили ту автівку для наших хлопців на передовій, тому що це дуже-дуже важливо.
До уваги викладачів, студентів та малечі пропонували також музичні виступи і танцювальні номери. Ще більш яскраву атмосферу створили артисти місцевої сцени.
Зокрема, це гурт «Неждали», молодий такий гурт, рок-гурт – це «Знов і знов», гітаристи такі, до речі, наші також там є представники, наші випускники. Була сама найменша виконавиця Аріна Мартиросян, гурт проект Red Lips, ну і інші виконавці, там наші студенти і також хто виявив бажання.
Безліч емоцій від благодійного дійства отримала студентка коледжу Марія Сторожук.
Концерт був дуже цікавим, дуже енергійним. Він давав нам багато позитивних емоцій. Всі студенти, студентки співали, танцювали, стрибали. Ну, це також дуже круто.
Ми вдячні нашому міському будинку культури, який приїхав, порозважав нас. Ми отримали кучу позитивних емоцій.
Спільними зусиллями викладачів, студентів та дошкільнят вдалося зібрати понад 33 тисячі гривень, це 22% від загальної суми. Ціль збору – 154 тисячі гривень, тому волонтери благодійної організації «Мистецькі барви» запрошують кожного долучитися до допомоги нашим захисникам, аби перша стрілецька рота першого стрілецького батальйону якнайшвидше отримала довгоочікувану автівку.